Святвечір, або ж за церковною назвою Надвечір'я Різдва Христового, один з найбільш шанованих днів для всіх християн і східного, і західного обрядів. Римокатолики, більшість протестантів, а також 10 із 14 так званих канонічних православних церков відзначають Святий вечір за григоріанським календарем. Українські православні і греко-католики, російська, сербська, грузинська та єрусалимська православні і вірменська апостольська церкви зустрічають надвечір'я Різдва Христового за юліанським календарем. На Галичині збереглася традиція тихого святого вечора. Її дотримувалися і в радянський час, коли заборонялося відзначати християнські свята. Завжди це був час для роздумів і внутрішнього спокою, час переосмислення і нових сподівань. З першою зіркою на небі на столі застеляють нову скатертину, запалюють свічку. Традиційно готують 12 пісних страв: борщ з грибними вушками, вареники з картоплею і капустою, рибу, квасолю, гриби, горох, голубці, узвар, пампухи і неодмінно кутю. На святвечір збираються в родинному колі, пригадують тих, хто далеко від домівки чи відійшов у світ вічний. Кутею діляться з людьми потребуючими і хворими, адже найважливіша суть празника – як духовно людина приготувалася до народження Спасителя і усвідомлює це таїнство. За давньою традицією, у святвечір за столом із 12 страв має зібратися вся родина. Не годиться спізнюватися до святкової вечері, бо цілий рік людина буде блукати в дорозі. Під час трапези не можна виходити за столу та голосно розмовляти. Уже зранку 7 січня з нагоди Різдва Христового в усіх храмах міст та сіл відбуваються урочисті божественні літургії. А вже по обіді на вулицях можна зустріти вертепи і колядників, які несуть один одному радісну новину Христового народження.
Над вертепом звізда ясна світом засіяла. Над вертепом звізда ясна світом засіяла.